<gasps> Він мені плюнув на тітю. На смак, до речі, не дуже. Кайф. Ти починаєш мені подобатись. Просто кошмар. Що за кошка? Це L C F, найдешевший бренд косметики з Єви. А мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити повноцінний макіяж цим найдешевшим брендом і паралельно порахуємо, оскільки мені обійшлась ціла косметичка. Чесно скажу, мені дуже страшно, тому що я в Тіктоці зняла розпаковку цій штучці, всій буквально, і там тих від того поприщило, у тих повискакували ще якісь фурункули. Коротше, чи дорівнює якість вартості, чи вартість якості, чи ні, сьогодні ми з вами дізнаємось. А ти не забувай на мене підписуватись, ставити вподобайки та обов'язково залишати свої коментарі. Обов'язково додивляйся до кінця, бо там я влаштовую невеличкий розіграш серед вас, моїх любих підписників, умови якого будуть дуже сильно прості, і у вас буде шанс виграти бокс з косметикою. Ну а ми починаємо! Якщо ви думаєте, що я така гарна по життю, то ні, я вже нафарбована, як ви могли здогадатися, і мені зараз це все потрібно змити. Зараз я це все швиденько зроблю. Чесно, я сама дуже люблю відео з рубрики «Макіяж одним брендом», але в мене є така неприкрита мрія зробити там через якийсь період часу для вас повний макіяж косметикою Lancome чи повний макіяж косметикою Dior, але просто немає зараз фінансової можливості це все купити. Але я сподіваюся, що для вас, моїх любих, я колись це таки зроблю. Тепер зверху обов'язково протираю обличчя тоніком, бо не можна залишати міцелярну водичку не змитою. Пинь-пинь-пинь. Так, макіяж я змила, зараз легеньке зволоження сивороточкою від Міха чи Мікса. От, і будемо починати. Починаємо з тонального крему. Він у нас з колекції Love Moments і має давати легкий, натуральний та матовий ефект. І це єдиний тональний засіб від цього бренду, який був блідий, блін. Бо там декілька видів варіацій тоналича, але ну, оце був просто найблідіший колір, який я знайшла. В магазині він здавався блідішим. Да ну ні, ну ну ти, ти. Це найсвітліше, щоб ви розуміли, це... Погас фонарик. Поки вам танець, поки я світло правлю, щоб ви не засумували. Чесно кажу, страшнувато, але давайте наносити його на обличчя. Мій косме... Він мені плюнув на тітю. Я його вже не люблю. Чим можна відстирати тональний, пишіть в коментарях. Коротше, я хотіла сказати, що мій дерматолог мені явно дякую не скаже за такі експерименти, але хто я така, щоб не попробувати тоналич від L C F? Тим паче, що, здається, ціна йому гривень сто. Трошки нанесла на обличчя, в нього така максимально густа консистенція, і тушую. Ну, бачите, да, що він трошки мені жовтуватий? Будете сміятися, але мені здається, він повністю описує те, що написано на упаковці. Він легкий, натуральний і матовий.
Реально, дуже матове покриття. Єдине, що не знаю, відтінки, як завжди, в L C F в них не дуже вдалі. Це ви ще пудру не бачили по кольору, там то ви здивуєтесь. Увага, то був теж найсвітліший відтінок. У них якісь проблеми з світлошкірими людьми. А ви, до речі, знали, що бренд L C F виробляється у Франції? Це вам не якийсь Китай, це, між прочим, Франція. Французький бренд з справжньої Франції, там, де Ейфелева вежа і круасан. Я не хочу і не можу рекомендувати нічого з цінником сто гривень за тональний засіб, бо я дуже люблю вашу шкіру і свою також. Але те, що написано на упаковці, він виконує. Він легкий, матовий та натуральний. Покриття ви бачите самі, це, звичайно, не Dior Backstage, але, ну, в принципі, я бачила гірше, виглядає нормально. Шелушинки мені не підкреслено, дивлячись на те, що це тон матовий, але, звичайно, якщо все ж таки шукаєте навіть собі тональний, тональний тон побюджетніше, зупиніться на чомусь трошки подорожче серед бюджету, бо, бо я не хочу, щоб у вас відпав морд. Далі йде консилер, від якого поприщило пів тіктока, якщо вірити коментарям. І це реально найгірший відгук, який я читала коли-небудь за своє життя перед тим, як щось спробувати. Буквально кожна друга людина в тіктоці мені написала, що в них повилазили огромні чиряки на жопі. Ладно, жартую, на обличчя після того, як вони це нанесли. Чи хочу я це після цього наносити? Звичайно, да. Давайте я себе побережу і нанесу це лише під очі, бо там цей для чиряків не дуже взагалі простір, да? Там шкіра просто не, не для них росла. От. А в інші місця його навіть пробувати наносити не буду, бо я хочу жити. Цей консилер, до речі, також з колекції Love Moments, і в нього має бути досить щільне покриття. Відтінок перший. А оцей от перший відтінок вже з світлим, на світлий схожий більше, ніж попередній, тому дивіться. Нормально в нього, коротше, таке середнє перекриття, дуже легко він тушується і відтінок вдалий, але я все одно його не буду радити і не через ціну, а через відгуки, які я в тіктоці в себе на нього знайшла. Я е, щось думаю, що після цього відео його навіть викину, бо мені просто страшно. Коротше, на обличчі він, звичайно, виглядає норм. Мала я вам показати якийсь консилер, але я не очікувала на такі коментарі в тіктоці, тому це точно не моя рекомендація. Переходимо до кремових рум'ян з колекції La Provence. Вони коштували п'ятдесят гривень, це нуль перший відтінок. І в нього дуже прикольна і комфортна туба, і дуже багато на нього було саме хороших відгуків. Про те, що дуже приємні кольори, консистенція, легко він тушується. А це такий колір для рудяшок має бути. Давайте подивимось, як він виглядає на шкірі. Дуже такий реально рудий відтінок, прям як в мене волосся, тільки світліше. Давайте я його нанесу. В нього така максимально легка кремова текстура. І він дуже легко наноситься. Дивіться, буквально пальчиком розтушовується. Ну, ну, краса. З ним реально дуже легко працювати. Дуже легко працювати. Оці от рум'яна дуже радили в Тіктоці, і я не буду виключенням. Хороші рум'яна за свою ціну, так тим паче.
Ви куди, я ще не закінчила. А, хороші ці ціни. Ціни також хороші, в принципі, а, можна собі брати сміливо ці рум'янця. Дуже позитивні відгуки, до яких я також приєднуюсь. Легко з ними максимально працювати. Як ви бачили, буквально нанесення та розтушовка зайняла в мене менше хвилини. Тому La Provence, якщо хочете побувати у Франції, то, то їдьте, вам рум'яна не допоможуть. Далі мені потрібно закріпити макіяж, і я не знаю, як це буду робити. Тому що найсвітліша пудра, яка там була, це L C F Face Finish Loose Powder. І ви можете сказати, а в чому проблема? А ви так скажете, бо ви ще не бачили кольору цієї пудри, і вона буквально виглядає ось так. Я не розумію, для кого ця пудра. Я не знаю, де вони знайшли дівчат таких відтінків в Україні. Я думаю, що ця пудра чудово підійде для косплея міньйонів. Як мені нею запудритись, я не знаю. Не виключаю ту можливість, що, можливо, я і не буду нею пудритись. Сам всесвіт проти, щоб я нею користувалася. А що тут у складі? Маїс, кукурудза, кукурудза, тальк, якийсь капріл і гліколь. Я не хочу це мазатися. Здавайся! Все, мені до, до сраки. Я просто висиплю все, що висипається сюди. О, вона висипається, чудово. Дивіться, в кришечці... В кришечці вона, в принципі, виглядає не так погано, як у пудрі, пудрініці. От, але все одно погано. Давайте почнемо з зони під очима припудрюватись. Немає в неї ніякого аромату, і це плюс. Але буквально розуміння того, що я пудрюсь кукурудзою, таке цікаве. Беру пензлик, такий маленький, і припудрюю все обличчя трошки-трошки. Ви не уявляєте, що тільки що сталося. Рум'яна проїли тон, коли я припудрилась. Я не знаю, як це сталося. Бачите, тут така просто проплешина. Тільки що ж нанесла, і все було норм. І я не знаю, в чому проблема, в рум'янах чи в пудрі, але це якийсь трешняк. Просто кошмар. О, ладно, окей, окей, давайте. Давайте я зверху. Не робіть так, так не можна робити. Всі дії виконує професіонал, я зверху затоную. І, і знову спробую щось зробити з цим. Я не розумію, хто імпостор, хто зрадник, хто мені це зробив? Рум'яна чи пудра? А, це рум'яна! <gasps> Це рум'яна! Ви прикиньте!
А я їх хвалила тільки що! Так, давайте я їх спробую пензликом нанести, може не спонжем. Вони тупо роз'їдають плеш! Вибачте, я просто в шоці. Вони тупо роз'їдають тонак. От такою плямою. Я думала, це пудра. Як я одразу не побачила. Обалдеть. Я, напевно, небагато нанесла так вуально, воно не сильно підроз'їло, але потім воно доїло. От і купу потім румяна за сорок гривень. Ну, я не знаю, я тоді що? Що? Ще раз зверху наношу трохи тоналича. Румяна вже буду... Якийсь відтінок має залишитись, правильно? Під цим всім горем. От, я сподіваюсь. І ми тоді вже цей. Що? Нічого. Будемо без цих румян. Ну, в маленькій кількості, бачите, воно тут трошки є. Але я все, я пудрюсь, а я хотіла вже на пудру підняти, розумієте? А це все румяна. Срані. Все одно тут така плеш проїта, але нічого страшного. Щодо пудри, не треба її купляти, є набагато кращі аналоги. От мені від Patricia Ledo дуже подобається розсипчаста пудра, її беріть, по ціні буде так само, лише ви будете знати, що там точно нема кукурузи. Далі поїхали оформлювати наші брови, і це олівчик для брів Natural Eyebrow Pen у нуль першому відтінку. Тому зараз ми побачимо. Тут з однієї сторони ось така от розчісуюча щіточка, от, а з іншої ось такий от прикольненький олівчик сам по собі. Давайте спробуємо собі трошки формочку дай намалювати. Він такий не дуже світлий, не дуже темний, достатньо гострий. Обличчя, до, до речі, від пудри жовте. Малюю нормально, але, як на мене, просто затемний відтінок для нуль першого. Зараз я вам просто окремий сводчик на руці покажу. Бачите, він такий трошки темненький, мені здається, але, в принципі, на чорний день зійде. Я думаю, що є продукти краще, але олівчик непоганий. Далі у нас іде тонуючий гель для брів, і мені було дуже цікаво спробувати цю штучку. Він також у нас з колекції Love Moments, на сьогодні багато чого з цієї колекції. І мені насправді сподобався колір. Він такий достатньо світленький, я хотіла побачити, що він з моїми бровами зробить, чи зробить щось взагалі. Він, я так розумію, не зовсім зайнятий тим, щоб їх тримати, але він трошки додає якогось кольору. Бо бачите, вони такі темні стали. Ну, темніші, ніж тут. Я думала, що в них просто буде хоч якась фіксація, але якщо в неї зовсім ніякої фіксації немає, то я не розумію сенсу з цього продукту. Коротше, пофарбувала я сьогодні брови в рудий, щоб їх зафарбувати цією тушшю для брів у коричневий.
Це, напевно, для тих дівчат, у кого достатньо рідкі брови, але ви хочете собі за рахунок кольору додати трошечки зайвого об'єму. Тому для цього я думаю, що цей продукт підійде, але майте на увазі, що він вам нічого не зафіксує, не підніме наверх, просто дасть колір. Якщо у вас, вас влаштовує форма, куди вони ростуть по напрямку, то, в принципі, може спрацювати. Але поки що, як бачите, я не в захваті від жодного продукту. А от від чого я реально в захваті вже останні кілька тижнів, так це від бренду By Sadowski, тому що вони мені надіслали свої аромадифузори, приколи, штучки для тіла. Це не реклама, не оплачувана. Як ви могли подумати, це просто мені надіслали подарунок, а я з вами ділюсь реально офігенним українським брендом, який працює в Україні, який виробляє українську продукцію і в якого неймовірна класна якість. Реально, ви на ринку не знайдете кращих ароматів. Вони роблять саше для одягу, вони роблять догляд за тілом, вони роблять буквально аромадифузори, вони роблять оці от чудові свічечки, і ви можете замовити собі будь-що, що вам подобається у них на сайті. Дуже сильна рекомендація реально від себе. Мій фаворит – це аромат Frangipani of Bali, тому якщо ви хочете, щоб у вас вдома пахло так само, як у мене, замовляйте та тестуйте. Поки що наш макіяж – це повний мес, вчимо англійську. Але ми переходимо до тіней. Ця палетка мені дуже сподобалась, і я сподіваюся, що вона сподобається мені і в використанні. Це колекція Art Collection, і тут достатньо вдалі відтінки, гарні сяйвочки і навіть один такий яскравий рожевенький відтінок. Дуже сильно хочеться мені цю річ спробувати, бо реально багатообіцяюче. В зрівнянні з тим, що ми з вами вже протестували, ця палетка може мати право на життя. Так, я набираю такий середненький відтіночок і одразу його трошки в складочку заводжу. Ці тінюхи трохи пилять, але для ціни в сто двадцять гривень це взагалі не смертельно. Пігментація в них від слабкого до середнього при нашаровуванні. Мені здається, для новачків те, що треба. Ви точно ними не наплямите, дивіться. Мені здається, досить таки симпатичний колір. І тушовка також, з урахуванням на те, що я ніяких зусиль зовсім не прикладаю. Тепер затемнимо складочку темнішим відтінком. Найтемнішим, який тут є. Він такий напівпрозорий, але зате дуже легко тушується. Оце от саме той варіант, якщо ви не вмієте фарбуватись, то ці тінюшки вам мають здатися досить легко в використанні. Тобто ви нанесли так чух пензликом, і все, воно саме все розтушувало. Це прям класно. Щось я переборщила. Я оце от темного натемнила, тепер зараз спробую підтушувати. Блін, ну тушується прям елементарно. Реально, ти просто вазюкаєш рандомно пензликом, і воно тушується. Це прям балдеж. Інше питання, що я його занадто високо повела. Але це нічого. Це поправимо. Пук.
Мене багато хто під минулим відео питав, типу, Ася, зроби відео, як ти виправляєш якісь свої помилки в макіяжі. Насправді, непрофесійно, я вам так скажу, досить побутово і непрофесійно, але якщо вам потрібно відео, повне, вам реально цікаво, як виправляти найпоширеніші помилки в макіяжі, типу, як виправити, наприклад, те, що ти на пляму поставив, або як виправити, типу, тоналку, яку ти наплішивив, які помилки можна виправляти, які не можна. Якщо вам було б цікаво таке відео зробити, то ви обов'язково залишайте свій коментарик. Я зрозумію, що вам це цікаво, і зробимо такий відосик обов'язково. До речі, хочу додати, що ось ця от біла сяйвочка, вона виглядає не дуже безпечно, бо вона на такій ніби основі мікропластику. От її отак от в руках розтираєш, і вона, ну, неприємна на дотик, як пісок. Я думаю, що цю сяйвочку на око наносити не можна, хоча, ну, якби просто по текстурі вона не дуже. Всі інші сяйвочки, вони норм, типу вони такі м'якенькі, тому їх я вже не боюсь наносити на око, але оцю от білу я б не стала ризикувати. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо такі крупні блискітки мікропластики кладуть в палетки для очей. Я не очікувала, але дуже гарна сяйвочка, прям комерційна-комерційна. Ви шо, ви шо? L C F, ти починаєш мені подобатись. Дуже гарно воно підсяює, ну слухайте, ну прям воно. Тут є ще такий гарненький рожевий колір, але я навіть не знаю, куди його всунуть, оцей от рожевий, я вам чесно скажу. Якщо знизу розроблю, то буде достатньо хворобливим виглядати, не знаю. Може, нікуди не буду засовувати, просто вам покажу сводчик. Давайте. Ось так виглядає рожевий колір. Так що знаєте, що він тут також є. І тушується також, напевно, непогано. Тіні, коротше, нормальні, можете їх сміливо брати, якщо вам подобається робити якісь образи з такими кольорами. Ви точно ними не наплямите, якщо не будете так сильно потужнічати, як я це зробила, але я потім це все почищу. Сам факт у тому, що сяйвочки симпатичні, всі, окрім білої, не, не користуватися на очі. От, дуже симпатичні матові відтінки, гарненький рожевий для акцентів, особливо, якщо вам подобається рожевий. Рекомендаціон. Далі у нас іде підводка чорна, ось така гарненька, і я вже дивилася, який в неї накінечник, це просто жах. Починаємо з її зовнішнього вигляду. Звичайна чорна підводка, написано, що вона водостійка. Але прикол в чому? Подивіться, який товстий кінчик. І це не перевага, це не плюс. Я не люблю такі товсті накінечники, дуже складно ними стрілки малювати, але ми зараз спробуємо. Зараз ось такий от сводчик, дуже чорний-чорний, якщо ви розумієте, про що я, гарний. Не коричневий, не сірий, а саме чорний. Гарний відтінок, давайте спробуємо стрілку ним зробити. За рахунок цього накінечника дуже важко вивести тонку лінію, це просто жах. Одразу готуйтеся, що якщо ви хочете міліметрову стрілку, у вас буде трьох. Це така, знаєте, підводка для максималістів. Плюси ніби є, але мінусів, як на мене, більше.
Такі колбасюри виходять. Блін, ну дуже гарний чорний відтінок, воно так насичено малює безпереривчасто, але дуже некомфортний накінечник. Це одне з найважливіших взагалі приблуд у підводки. Якщо вона не тонка, нею складно і вивести кінчик, і підійти туди, підбратися більше до міжвійки. Дуже складно нею малювати за рахунок, за рахунок оцього кінця. Знаю, якщо ви от любите, скажімо так, накінечник потовстіше, то ця підводка вам дуже сильно зайде. Я впевнена на сто відсотків. Вона комфортна, вона гарно виглядає, але ну, мені з цим невдобно. Мені подобаються оці от тонкі накінечники, як голочки, а це явно до них туди не входить. Що за кошка? Що за кошка? Переходимо до туші від L C F, і це туш L C F Wonder Volume. І знаєте, в чому найбільше розчарування? Отут от така от фіолетова штучка, там є червона, там є зелена, і прямо в магазині я думала, що це кольорова туш. Ну, типу, не, ну, не зря ж тут просто кольори. Це ж не може бути просто якась там позначка якоїсь... Може. Мені вже пояснили, що це просто чорна туш, і тут написано, це от фіолетове означає, що вона дає мегаоб'єм. Але я думала, що фіолетове означає, що вона мені дасть на віях фіолетовий. Мені здається, це логічніше. Але ні, давайте тестувати. Ось така от гігантська щітка, це просто йоршик унітазний, ну це, це розмір просто він такий, ну, космічний. І має давати нам космічний об'єм. Чи дає насправді? Дуже складно ними вії малювати, бо мені здається, що я все око зараз цим запачкаю. Боюсь собі цією палкою в око ткнути. Ну, таке, сумнівний кайф. Ну ні, ну це взагалі не діло. Абсолютно. Абсолютно не діло. Якісь кострубаті криві палки і ще й вічний страх ткнуть собі в глаз. Кайф. Гігантська така щітка, не знаю, на що її треба було таку робити. Ай, блін. Знаєте, як в цьому мемі? Ну, блін, ну якась фігня виходить. Реально фігня. Мало того, що мені воно коле в око, воно ще й ефекту ніякого не дає. Боже, це просто макіяж моєї мрії. Румяна проїли якусь плеш, вії криві, стрілка товста, брови темні. Ну за що мені це? Ні, я навіть не буду намагатися. Просто ні. Не беріть. Не, не надо воно вам. Не треба. Воно нічого не робить. Вона робить з ваших очей кострубаті палки. Отакі. Воно отак от виглядає. Воно вам треба? Не треба. Наступний лот набагато цікавіший, бо це туш для нижніх повій. І тут така мікрощіточка. Дивіться, яка вона маленька. Але знаєте, в чому прикольдясик? Я намагалася нею нафарбувати нижні вії, і хочете прикол? А вона засохла. А вона засохла ще в магазині. І я не змогла собі нічого нафарбувати, бо мені продали якусь просрочку.
Я спокійна. Просто я сорок гривень витратила на, на засохшу просрочену туш, яку я не можу нічого нафарбувати. Вона буквально просрочена, тому що ти отак от трогаєш, а воно навіть не відбивається в тебе на пальці. Я можу отак от за цю щотку отак помацать, і воно нічого не відіб'ється, бо воно сухе. Ну, мені вже написали, що можна спробувати цю туш якось реанімувати, типу залити в кипяток, накапати туди міцелярку і що ще. А що мені ще зробити за сорок гривень, щоб ця тварь працювала? От я працювала і не за такі, я і за дешевше, я за безкоштовно працювала, а вона за сорок гривень не хоче. Але, <laughs> але ми ще не закінчили з віями, тому що тут у нас топер. Ось така от сяюча фінтіфлюха. І я думала, чесно кажучи, спочатку, що це рідкі тіні. Так, я не читаю, що там написано на упаковці. Навіщо? Якщо мені здалося, що це рідкі тіні, значить це рідкі тіні. Але ні, це типу сяючий топер для вій. І я так розумію, що вони намагалися зробити щось на кшталт туші від Maybelline. Зараз подивимось, чи вийшло в них. Такий сяючий, сяючий топер. М-м-м, хуєта. Не знаю, куди мені треба око засунути, в яку камеру, щоб ви щось побачили. Ну, скажу чесно, воно прям зблизька сяє, але я не знаю, в якій кількості мені треба її нанести та як близько підідвинусь до, до об'єктива, щоб ви це побачили. Давайте спробуємо так. Ну, воно сяє, чесне слово. Я вам гарантую. Не купуйте це. З очами ми закінчили. Зараз у нас епопея для губ. І я тут просто так не здамся, бо накупила я купу всякої фігні. Ось купа різних продуктів. Тут і матова помада, і звичайна помада, і блиск, і олівець. Давайте почнемо з того, що легше за все стирається. Почнемо ми з Soft Matte Pomade. Це помада від L C F з колекції Soft Matte. Не знаю, на кой ляд я її взяла. Мені просто здався такий дуже незвичний відтінок. Фу, вона воняє дешевим пластиліном, це просто треш. Мені здався цей відтінок симпатичним, не питайте чому, але воняє вона жуть. Давайте просто нанесемо йому, на, їми. Давайте просто нанесемо її на губи. Ммм, чесно кажучи, відчуття також як дешевий пластилін. Це прям під мій образ сьогоднішній. Насправді, насправді, цікавий блідий відтінок. Під якісь образи, мені здається, саме то, якщо не хочеться якусь дорогучу бліду помаду куплять, воно хороше. І нібито і губи не пересушує, але мені здається, що в мене все одно губи виглядають як ізюм з цією помадою. Я не знаю. Як вам? Напишіть в коментарях, як вам ця помада. Наступною я нанесу оцю от помаду L C F Lip Gloss Matte Cream. Коротше, ця помада сама ще не визначилась, хто вона. Блиск для губ, матова помада, кремова помада. Але це нуль шість відтінок, він такий симпатичний фіолетовий, тому давайте його нанесемо на губи. До речі, на неї також було багатенько жахливих відгуків. Нічим не пахне, слава Богу. Фіолетового олівця в мене немає, так що будемо без нього. Поки що я не розділяю погані відгуки.
Дивіться, який колір красивий. Ну, не дуже приємна помада, чесно скажу. І я так розумію, нам потрібно дочекатись, поки воно висохне, і це все ж таки матова помада, а не блиск, але колір прям симпатичненький. Але я вже поступово починаю розуміти, чому людям вона не сподобалась. От тільки зараз, лише зараз. Вона так поступово на губах застигає. Мені здається, що це, напевно, хотіла бути пародія на Maybelline Vinyl Ink. Так, коли ти наносиш помаду, вона так лягає, застигає, але при тому не наглухо вматовує. Тобто в такій сяючій, природній, натуральній, якби, текстура. Що в мене з відмінками? Діана Анатоліївна, вибачте мене, будь ласка, я вивчу українську мову. Так, я здала в З Н О на сто дев'яносто два бали. Чи сто вісімдесят дев'ять. Чекаю, поки воно засохне, але мені здається, що в мене склеїться рот зараз, бо вже некомфортно. Ну да, знаєте, тут така плішина вилазить. Може, вам на камері не дуже видно, просто колір гарний. Но мені здається, він мені пасує, на відьму схоже. От, але при тому всьому, ну, воно плешю кладеться для відео, для кадру, здалека буде гарно. Зблизька буде не дуже гарно, і воно... Е, воно так стянуло губи, треш! Господи, воно так стянуло губи, воно так стянуло губи. Все, я не хочу, я це змиваю. Воно не змивається. Воно не змиває. Що мені робити? Фу, мерзота на губах, ні, не купляйте, я передумала. Я передумала, навіть для зйомки це не купляйте ніколи, ніколи не купляйте. Я до вас повернулася з відтертим ротом, як би це не звучало, і готова показати, як працює цей олівчик. Це олівчик від L C F з колекції Art Collection, і я не знаю, який у нього відтінок. Давайте наносити. Дуже легко наноситься, слухайте. Після того всього гамна я вже й не очікувала прям нічого. Боже, який гарний колір, да ви що? Щоб я відтерла, блін, ту помаду матову до кінця. Просто воно так ковзає, знаєте, дуже легко малювати. Не звертайте увагу на контур контура фіолетового кольору, але сам відтінок дуже класний. Я прям олівчику ставлю лайк, це, напевно, найкращий продукт від L C F. Дуже вдалий, гарний колір, який неймовірно легко наноситься. Ще й по текстурі бачу, що він трошки під, підзахоплюється мною. От, підсхоплюється і не, нікуди не зникає. І переходимо до блиску для губ, тому що це взагалі-то мав би бути мій основний продукт. Подивіться, наскільки гарно він сяє. Ви, напевно, не бачите. Я не бачу до кінця, але це просто, не знаю, вайб двохтисячних. Подивіться. Блін, ви, напевно, не бачите, але воно так переливається. Добре, зараз покажу. На губах, до речі, дуже смачно пахне цукерочками.
А, боже, це відвал башки. На смак, до речі, не дуже, але ефект просто з кліпів двохтисячних років. Це у нас lip gloss також з колекції Art Collection. Дуже сильно гарно. Отже, оголошую умови конкурсу. Перше, вам потрібно підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку до цього відео. А також залишити свій коментар з пропозицією відео, яке ви би хотіли бачити на моєму каналі. Мені реально дуже важлива ваша думка, ваш фідбек. Я взагалі знімаю дуже багато рубрик по вашому проханню, тому обов'язково залиште свій коментар. Це може бути просто коментар, але бажано залишити все ж таки рубрику, або просто відео, або назву, або тему, яку ви хотіли бачити. Ось такий подаруночок буде чекати на переможця. Доставку оплачую я по Україні, тому обов'язково приймати участь у конкурсі. Для вас це нічого не вартує, а для мене це приємно, і я матиму змогу відправити тобі подарунок. Результати розіграшу будуть першого липня, тому не пропусти їх, будь ласочка. Я переможцю відповім особисто під коментарем, попрошу особисті дані для того, щоб написати в особисті повідомлення. Тому обов'язково чекайте всі коментарі на Ютубі першого числа. Я обов'язково достукаюсь до переможця в коментарях. А ви поки залишайте свою думку, як вам макіяж від L C F, чи сподобався, чи ні. Я вам скажу так, краще так сильно зі своєю зовнішністю не експериментувати. Так, я, в принципі, нормально відношуся до якихось палеток тіней, до пудр, до сухих продуктів, да, які з бюджетних брендів більш. Але от на кремових, як на мене, так сильно краще не економити, тому що це просто тупо стрьомно. Да? Ну, особливо, якщо у вас якась проблема шкіра, як у мене. Як ви бачите, який ніякий макіяж не можна зробити, чи варто воно того вирішувати лише вам, а я вас дуже сильно обіймаю, люблю, цьомую, всім до зустрічі, всім па-па!